Розцвітати першими. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 34-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус розповів своїм учням притчу. Погляньте на смоківницю і на всі дерева. Коли вже пускають листя, і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Воістину кажу вам, що не мине рід цей, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Церква у своїй мудрості напередодні Адвенту, часу очікування, дає нам слово, яке пояснює, як жити гідно в цей час приходу Господа. В Євангелії Ісус використовує образ квітучої смоківниці, щоб підкреслити радість і красу, що приходять із чуванням. Час, який переживаємо вже тепер, подібний до весни, що сповіщає життя. Ісус говорить, що потрібно вчитися чування від дерева смоківниці, яка радіє весні й очікує літа. Звернімо увагу. Переживати час Адвенту для християнина означає тішитися весною та очікувати літа. Очікування, отже, потрібно переживати не в кліматі страху перед бурею, а радіючи життю, як тоді, коли переживаємо весну, знаючи, що вона об'явить повноту життя. Послухаймо Ісуса. Погляньте на смоківницю і на всі дерева. Чому на смоківницю і на всі дерева? Звучить подібно до «Погляньте на смоківницю і на всі дерева в порівнянні з нею». Смоківниця – це перше дерево, яке, зацвітаючи, сповіщало у святій землі прихід весни. У Євангелії від Матея у паралельному тексті додано «Від смоківниці навчіться». Чого ж? Першими зацвітати? Першими розпізнавати прихід Господа? Першими, бо очікуємо Його, бо знаємо Його. Знаємо зі слова, що не проминає.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.